Долучаємо до етеру Миколу Волохова із позивним «Абдула», військовий Збройних сил України, командир розвідувального підрозділу «Terra». Вітаємо вас зі студії Києва, пане Миколо. Дякуємо, що долучилися.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Пане Миколо, попередньо ми вже розповідали в нашому етері, ви зазначали про невеличкі, але успіхи, про просування наших Збройних сил України якраз на Бахмутському напрямку. Що ви можете додати до цих слів і, власне, що це може означати? Наскільки ми пам'ятаємо, останнім часом, на жаль, ми констатуємо просування ворога на цьому напрямку, а тут приємні новини.
Ну, бачите, фронт, він не завжди такий, яким здається, так? Іноді здається, що тільки ворог, тільки росіяни мають успіхи, а насправді дуже багато є, і на це, знаєте, дуже багато уваги на це акцентується, що там якісь є втрати позицій, що там є втрати особового складу, тому подібне. А я вважаю, що треба акцентувати більше уваги на наші успіхи. І цих успіхів насправді локальних немало. Іноді навіть буває таке, що втрата, певний маневр по відступу теж є успіхом, тому що взагалі при таких ресурсах, які витрачає ворог, на це мало б взяти в 20 чи 30 разів більше. Ну, що стосовно успіхів, саме цікаве, що додати я вам багато не зможу, ви скоро дізнаєтесь. Ви скоро дізнаєтесь, що власне сталося, які успіхи досягнуті. От, я гадаю, що буде більш-менш офіційна позиція. Що можу сказати, що прямо був крутий бій. Я такого ще не бачив <laughs> за всю війну. Хлопці, хто приймав участь, прямо відпрацювали на 100%. Поки більше, на жаль, сказати не можу.
Я розумію, чому, тому що сам підписаний на канал, власне, Terra. Я дивлюся, як працює от, розвідувальний підрозділ, і це професійна робота, і це та робота, яка по-справжньому вражає. Власне, чим дивують тактикою своєю росіяни? Чи щось вони новенького за цей рік іще придумали, якихось сюрпризів?
Ну, дивіться, перше, що хотів би сказати, це те, що трошечки, знаєте, як не по темі, але маю це сказати. Насправді, наша робота, так, розвідників, це робота забезпечення. Це робота артилеристів, робота логістів. Так, ми знаходимося трохи ближче до ворога, ніж ті ж логісти, так.
Але кому потрібно надати лаврові вінки за це, про кого потрібно говорити, так це про піхоту, про штурмові загони піхоти, про штурмові батальйони. Це вони ті люди, хто тягнуть на своїх плечах тягар війни, це вони отримують максимальні кількості втрат, і це вони досягають тих результатів, коли вони є. От, що хочу сказати, що крутіших штурмовиків, ніж в третій окремій штурмовій бригаді, я не бачу. Перший штурмовий батальйон, другий штурмовий батальйон. Тому варто говорити про них більше, ніж про нашу роботу. Наша робота, вона просто більш помітна, тому що ми користуємось засобами оптичної розвідки, так, безпілотниками, їхня робота менш помітна. Але дякую треба казати в першу чергу їм, і говорити треба більше саме про них. Що стосовно ворога. Ну, тактику. Чесно скажу, нічим таким вони не дивують. Так? Пробують викатувати резерви, але це не є чимось новим. Ми знали, що ці резерви в них є, вони якраз їх берегли до того, щоб провадити якісь контрнаступальні дії з його боку. Але особливих успіхів вони не мають. Ну, я б сказав, що вони виглядають стомлено.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Миколо, що знайшли час до нас долучитися.